Заспокійлива свічечка КОТИК-ДРІМОТИК. Свіча із п'яти трав: лаванда, календула, цвіт акації, ромашечка і спориш. Бачите, три шепотки для щастя, для радості вам установила. Всі вузелки шепотками. Вона ручної роботи з дідового воска. Тільки придбати для моїх підписників. Обов'язково треба підписаним бути. YouTube, Instagram, TikTok. Замовити можна. WhatsApp, Telegram. В шапка, в шапці профіля всі координати мої. І так, заспокійлива свічка, в кого болить голова, в кого тривожне состояння, хто не може спатки, на тридцять секунд запалюйте і слухайте моє відео. Тільки для моїх підписників. І так, котик-дрімотик. Дим іде від моїх підписників. Тихенько засинають, тихенько заспокоюються. Де ангел считає года, ангел світлий, ангел святий, побудь з моїми підписниками, посчитай їм роки, хай вони будуть ці роки без тривоги, без кручини. Поможи, Сатурн, Юпітер, Марс, Сонце, Венера, Меркурій, Луна, чим іменем силою дана Ядвіги, Серафіма в підмогу, Херувими в підвогу, престоли Господові, власті сила, начало, архангели, ангели, невинності мученики, ісповідники, єдинство. Амінь, амінь, амінь. Свічечкою цією чарівною заспокоює любого мого підписника. Хай буде йому добро, спокій, щастя. Послухайте моє відео, затушіть обов'язково пальчики намочіть, затушіть свічечку і заспокоїтесь, побачите, це робота, їй же ж тільки п'ять, п'ять замовити, Телеграм, WhatsApp. Хай все буде добре, дорогесенький.